Друзі, всім доброго дня! Я знову на каналі Село і Трактор. І знову з вами я, Дмитрович. Сьогодні, друзі, погода у нас така, ну, скажімо так, досить сніжна. На дворі сніжку вже так навалило досить. Я так в гараж до себе трохи приютив отаких тих птахів. <clears throat> Може, вже вони будуть трошки мені підказували, що я маю казати, чи будуть перебивали, то вже вибачайте, але ну, я не міг їх так на снігу тримати, то вже заніс отим їм, їм ті кормушки сюди. Та й. Так отак вони разом зі мною тут в гаражі, скажімо так, пораються, копошаться, півень взагалі старається щось підказати по ремонту. Ну, але, шановні глядачі, сьогодні я вам хочу е, показати поломку свого трактора. Так, дійсно, в мене зламався трактор. І сталося як? Сильні морози, мені потрібно було там переїхати, е, витягнути одну машину, бо застрягла в снігу. Ну, в нас народ такий, чим глибший сніг, треба далі заїхати. Ну, в принципі, приказка, чим круче джип, тим далі йти по трактор. І от, заводячи свій трактор, я так на стартер, а він так жу-жу-жу-жу-жу-жу і не заводиться. Ну, думаю, ну капець, що ж могло статися? Ще раз попробував, вроді і та штука, та глушилка, що є в мене на тракторі, отак женькає, так жинк туди, жинк назад, все ніби включається, все, а трактор не заводиться. Ну, друзі, дійшов я до такого висновку. Так, от зараз вам покажу. Відкриваю капот. Так, однією рукою оті защолки відкривати трошки так проблематично. Зверху кидаю отаку, скажімо так, ряднину, чи як нас кажуть на Тернопільщині, варету, щоб оті птахи тут залітають і горобці, от бачите, от, що вони мені тут наробляють в тракторі. То щоб так на капот не дуже гадали, то от варету чіпляють. Так от що зламалося, шановні глядачі. Е, оце на паливній апаратурі е, рычажок, який глушить нам трактора. І от коли вдарив отой мороз, оцей тросик, шановні глядачі, от він, так, щоб показати, оцей тросик, воно десь там всередині замерзло в мене. І коли я вже включив, вийшов, отак чуть-чуть потягнув, він просто цей тросик там вірвався. Оце я вже ех, Мудрував, робив кулібіна, там засунув такий стальний дріт і оту скринку, яка от вона знаходиться, переробляв. Ну, але працює воно на сьогоднішній день, ну, скажімо так, не вельми адекватно. Що ж воно так якось ще більше скригоче? Ота шкатулка, оця. І е, раз висуне отой язичок, другий раз заклинить. І вирішив я подзвонити на сервіс. От зараз покажу я, як воно працює, скажімо так, після моєї модернізації. От зараз буду включати запалення, якщо я так, звісно, достану однією рукою. От дивіться, включив, ну воно виїжджає, але, але воно щось якось так тяжко то все йде. Чуєте? І все ж таки я замовив оту штуку нову. Не перебивай. Замовив я оцю, друзі, штуку нову. Так, виключу масу. І ось прийшла мені, шановні глядачі, посилка. Я її вже розкривав на новій пошті. Чому розкривав? Тому що нова пошта, бачите, як завжди, вона відноситься до посилок з великою шаною. І отак було розірвано. Думаю, відкрити і подивитися. Так що, ото вже скотч я чіпляв, зараз ми його відчіпляємо. І ось, друзі, посилка. Як завжди, дивіться, скільки тут паперу. Чи вони знають, що в мене твердопаливний котел, котел і треба час від часу розпалювати папером, чи що. Ну, одним словом, паперу вони мені щось ніколи не жаліють. Так, цей папір викидаємо. Так, всередині друга коробочка. Також чуть там надірвана, вона так і була. Ну, може, то й на складі десь. І от вже, дивіться, от прислали мені отаку штуку. Як бачите, от також є от тросик.
І отака вилочка, фішка. Ну, і то все вже от в такому чохлі. Ну, і тут ще є от на низу ось така, шановні глядачі, така бляшка, яка, я так зрозумів, кріпиться ось на цих от три, бачите, от болта. Ну і відповідно там треба десь її прикрутити. Зараз я то подивлюся, що, куди і до чого. І будемо міняти. Так, друзі, ну і щоб заміняти е, на нове, треба оце старе, скажімо так, зняти. Оцю. Значить, там у нас воно прикручено було до моєї модернізації на два болта, зараз вам покажу. От було прикручено на оцих два болта, на цей і отут ще було на оцей отвір. Ну, коли я вже його модернізував, там кусочок навіть врізав того шланга, то я його поставив отак, воно стояло так рівніше, а я його поставив отак чуть-чуть навскосяки, щоб отой тросик був чуть так якби плавніший і рівніший. Так, ну що, буду зараз відчіпати. Так, першим ділом, друзі, потрібно відкрутити отут. Найгірше, шановні глядачі, в моєму розумінні крутити то, то, тоді, коли пальцями вже затяжко, а ключом залегко. Так, ну і розгинаємо оцю мою той дріт, який я загнув. Воно могло би і працювати, може і в літі воно би і працювало, то, що я там намудрував. Там я просто у цій шкатулці, яку я показував, я просто-напросто оцей тросик витягнув, засунув оцей стальний дріт, от бачите, розігнути його трошки навіть так важкувато. Напевно, я ото вушко зараз відкушу. О! І отаким чином той дріт витягну.
Так, а зараз відкручую таке оту штуку. Шановні глядачі, напишіть мені, як вона правильно називається. А то виходить, що ремонтую, ремонтую, а як воно називається, не знаю. От бачите, півень. Я казав, що він де підказував. Так. Вже практично відкрутив. Опа. Трошки тут, шановні глядачі, як на такого, як я, місця замало. Так, зразу фішечку витягну. Ну і виймаємо оцей. Я думаю, воно повинно. О! Так от, друзі, для порівняння. Отака штука, як бачите, в мене стояла. Отака. Тут щось написано. Я от відкручував тих чотири болтика, виймав оцю всю, скажімо так, частину, і там всередині йде моторчик, дві шестерні і болтик. Він десь отакої довжини, тут десь отакої всередині. І просто-напросто я тросик витягнув з того болтика, поставив оцей стальний дріт і там його так легенько прихватив. І воно, як ви бачите, воно працювало, але працює воно вже не так. Подивіться, як він мені хоче допомогти. Працює воно не так, як, як би хотілося. І от різниця. Так. Оце в мене був, а отакий мені прислали. Так, зараз зразу прикрю, прикручу оцю бляшечку, то без кріплення. Отак прикручу. Ну і будемо пробувати мудрувати, куди його там як найліпше вчепити, щоб воно було там в такому місці, щоб і не відлетіло, і добре, ну, тросик, щоб достав сюди до того регулятора. Так, до цього. Болтик я звідси вже був викрутив, коли модернізував. А зараз я його закручу на місце, коли поставив. Так, розбираємося.
Так, цей відставляємо на поличку, а цей беру викрутку, десь вона в мене тут є, і прикручую оцю бляшку. Так, зразу розкручую, тут є такий дротик. Так. От, ну тут тросик суттєво довший. Та й прикручую кріплення. Так, і зараз, друзі, знову таки залажу під той капот. І як би то його так по-мудрому тут причепити. Потрібно якось тросик туди. Так, вже в мене була навіть така думка сюди його причепити якось. Але, напевно, що ні. Так, воно би пасувало сюди, але тут не достане нам аж сюди вилка. Так. Нічого, зараз щось придумаю. Ну, але давайте попробуємо, чи воно хоч працює. Так. Так, отут, шановні глядачі, є оцей кінчик тросика, і от так, включаю запалення. А маса, напевно, виключена. Ну так, потрібно включити масу для того, щоб воно спрацювало. Так. Ще раз. Тросик. Включаємо масу. Опа!
Хід набагато менший, як того, що був. Ну і працює він зовсім тихенько. Так, друзі, все ж таки вирішив я, так як отут, бачите, кріплення такі великі, десь на десять оці отвори, то вирішив я таки прикрутити його тут до капота. Не знаю, наскільки то буде мудро, ну але скільки той капот піднімається. Раз. Ну, і мені здається, що воно тут буде трохи таке понадійніше, ніж отут на оцій делікатній такій бляшці кріплення отого блока предохранителів. А тут просто прикріплю оце реле стартера. Це, до речі, реле стартера, якщо хтось не знає. І так, я думаю, що буде найкраще. От прикріпити його отак. Так що чіпляй. Так, і от вийшло в мене, шановні глядачі, отак. Тут прикрутив оцей весь синтезатор, який буде глушити. Ну, а тут на ту планочку прикрутив тільки оце реле стартера. Бачите, когут підказує, що, що добре. Я думаю, що воно так на тому кріпленні буде трошки надійніше трималося. Вже воно, бачите, зашите в якомусь такому чехлі. Що буде весна, чи що, що ви так розкукурікалися? Чи то так спеціально? І отак в мене вийшло. Зараз, шановні глядачі, так, ще потрібно, я не знаю, наскільки я вгадав, ще отут потрібно от довжину цього тросика відрегулювати. Ну, але зараз попробую. Якщо на тому заведеться, то так і буде. От, ну чого ти кричиш? І ось зараз, шановні глядачі, оцей рычажок мав би зрухатися вперед, і трактор мав би завестися. Так що пробуємо. Так, сів в кабіну, включаю запалення, зараз воно повинно піти. Пішло. Ну і пробуємо заводити. О! Так, трактор працює.
І глушимо. Хе, вообще чітко. Значить, я практично вгадав з першого разу. Так, ну і ще вам під кінець, шановні глядачі, покажу. Отак включаємо запалення. І тут завжди, як ви бачите, оця китаянка, китаянка нас перебиває. І щоб вона не перебивала, дивіться. Заходимо в меню. Так, тоді, от так, щоб ви розуміли, третє положення. Нажимаємо ОК. От бачите, оця шкала. Ще раз нажимаємо ОК. Воно, бачите, втекло. І ще раз в меню. О! І вже тепер, дивіться, ще раз виключаю. От виключу. Запускаю ще раз. І все. І вона мовчить. І вже вона вам на нервову систему не впливає. Так, а ну ще раз попробуємо запустити. Все працює. Так що, шановні глядачі, отак я сьогодні поміняв оцей синтезатор, який глушить трактора. Оцей старий, ще на всякий випадок поставимо, хай десь стоїть, навіть у ту коробку, в якій він прийшов. А наразі буду користуватися тим новим. Яка його ціна, шановні глядачі? Так це ви безпосередньо мусите взнавати на сервісі СКАУТ. Мені він прийшов по гарантії, тому що, як ви розумієте, трактор ще навіть року в мене не знаходиться. Ну, а тросик тріс, я подзвонив, вони сказали, нема питань. Ми вам вишлемо таку штуку.
Так що отак, друзі, кому моє відео було хоч чуть-чуть корисне і вам сподобалося, вподобаєчку вліпіть. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, пока.